Доброго ранку, хлопчики, дівчатка. Давайте ми з вами пригадаємо, яку ми казочку дивились на попередньому занятті. Так, пригадую. Так, ми дивились казочку "Колобок". Малята, а хто мені скаже, що таке казка? Казка – це велике диво, в ній добро перемагає. Все кінчається щасливо. І про це людина знає. Казка вчить, як в світі жити, що робити, що казати, як потрібно поступати, щоб велику мудрість мати. Ми з вами сьогодні, малята, знов передивимося гарну казочку, яка називається "Зайчиковина хатка".
Зайчикова хатка. Жили собі лисиця та заєць. У зайчика була хатка луб'яна, а у лисички крижана. От прийшла весна, лисичина хатка розтанула, а зайчикова стоїть, як стояла. От лисичка й каже до зайчика: "Пусти мене, зайчику, у свою хатку переночувати". Пожалів зайчик та й пустив її. А вона взяла та й вигнала зайчика. Іде бідолашний, плаче, що аж дороги за сльозами не бачить. А назустріч йому собаки. "Гав-гав, чого ти, зайчику, плачеш?" "А як же мені не плакати, коли мене лисичка з хатки вигнала?" "Не плач, ми тобі поможемо.
Пішли вони до хатки, собаки як загавкають. Гов-гов-гов-гов-гов! Ану, лисиця, йди геть з зайчикової хатки. А лисиця їм з печі: Як вискочу, як вистрибну, полетить ваша шерсть. Собаки злякались і втекли. Заплакав зайчик іще дужче. Аж тут іде ведмідь.
Чого це ти плачеш?
Питає у зайчика. Як же мені не плакати, коли мене лисиця із хатки вигнала?
Не плач, я тобі допоможу.
Зрадів наш зайчик. Пішли вони з ведмедем до хатки. Як загарчить ведмідь.
Ану, лисичко, геть із зайчикової хатки.
А лисиця йому з печі: Як вискочу, як вистрибну, полетить твоя шерсть. Злякався ведмідь і втік. Сидить зайчик під кущем і гірко плаче. Аж тут іде півник золотий гребенець, на плечі косу несе. Чого плачеш? Питає. Як же мені не плакати, коли мене лисичка з хати вигнала? Пішли, я тобі допоможу. Да де тобі? Собаки гнали, не вигнали. Ведмідь гнав, не вигнав, і ти не виженеш. А я тобі кажу, ходім. Ось пішли вони до хатки, півник як закукарікає. Кукуріку! Піду до хатки лисичку виганяти. Злякалася лисичка та й каже: Іду, іду, ось уже взуваюся. А півник знову: Іду до хатки лисичку виганяти, на плечі косу несу, заріжу, заріжу. Лисичка відповідає: Зачекайте, уже одягаюся. Півник постукав у віконечко, а лисичка як вискочить, як дремене. Подякував зайчик півникові золотому гребінцю і сказав: Як хочеш, будемо разом жити. І стали вони разом жити поживати і добра
Ну що, діти, вам сподобалась казочка? Хто головний герой у цій казочці? Так, в цій казочці зайчик і лисичка, головні герої цієї казочки. Скажіть, будь ласка, дітки, що зробила лисичка? Як лисичка обідала зайчика?
Вона його вигнала із його домівки. І приходить на допомогу хто? І собаки приходили на допомогу вигнати хитру лисичку з хатки. Не вигнали. І ведмедик клишоногий приходив виганяти лисичку з зайчикової хатки. Але він теж не вигнав. А хто ж вигнав лисичку хитру із зайчикової хатки? Так, петушок золотий гребішок вигнав хитру лисичку із його хатки. І вони стали жити поживати і добра наживати. Петушок і зайчик. До побачення, малята, до нових зустрічей, до побачення!